Доброго дня! Вас вітає студент першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Шквира Павло Олегович, група тринадцять вісімсот вісім. Після ознайомлення із темами мою зацікавленість до себе привернула тема «Сучасні технології протезування», яка на сьогоднішній день є дуже актуальною. Підготував публікацію доцент Бірюкова Т В. Прогрес у сфері біомехатроніки є величезним кроком вперед у відновленні е, функцій для людей, які втратили кінцівки через травми або хвороби. Інноваційні технології дозволяють не лише відновити моторику та рухи, але й зробити їх наближеними до природи. Протези ніг від німецької компанії Otto Bock та від ісландської компанії Össur забезпечують значну гнучкість у використанні, дозволяючи людям із кінцівковими втратами вести активний спосіб життя. Завдяки гідравлічному приводу та мікропроцесорам ці протези можуть навіть адаптуватися до різних умов та типів рухів. Проект DARPA з кіберруками, керованими мозком, відкриває нові перспективи для людей з ампутаціями. Ці технології дозволяють виконувати точні рухи та за допомогою мислення, що робить їх ближчими до натуральних кінцівок. Крім того, мініатюрні телескопи, такі як CentraSight, відкривають нові можливості для людей з проблемами з зором. Ці технології дозволяють перенаправляти зображення на здорові ділянки очей, що може суттєво поліпшити якість життя для тих, хто стикається з центральним зоровим ураженням. З кожним відкриттям у біомехатроніці надія на повернення до нормального життя зростає для багатьох людей. Проте важливо продовжувати дослідження та розвиток цих технологій, щоб зробити їх доступними для більш широкого кола людей.
Дякую за увагу.